Люди завжди цікавилися життям тварин, адже навчилися не тільки полювати на них, але й почали одомашнювати, бо тварини дають нам багато, часом шкодять або просто дарують радість спілкування. Ось п'ять найпоширеніших питань про тварин, які я чую постійно.
Чому колорадського жука неможливо знищити?
По-перше, це інвазійний вид, тобто завезений, а тому він майже не має природних ворогів на території України. А по-друге, жук стійкий до отрут, адже він всеньке своє життя їсть рослини найотруйнішої родини – пасльонові. То що йому ваші отрути?
Чому у птахів зазвичай не так, як в людей? У них хлопчики яскраві, а дівчатка непомітні.
Найчастіше у птахів самця обирає самка, а тому хлопчики стараються. А по-друге, у більшості випадків саме дівчинка буде висиджувати яйця на гнізді. От при цьому їй потрібно бути якнайнепомітнішою для хижаків.
Чому саме лисицю називають найхитрішою твариною в українських казках?
Все через її поведінку в природі. Наприклад, щоб позбавитися кліщів, вона залазить у воду, і доки кліщі купаються, не розуміючи, в чому справа, лисиця тікає. А коли за нею хтось женеться, вона так мотиляє хвостом, щоб заплутати ворога. Хвіст в один бік повертає, а лисиця в інший. І так і хитрує.
Чому в кота кігті заховані, а в собаки ні?
Собаки належать до вовчих, полюють, переслідуючи, наздоганяючи жертву. А коти належать до котячих. Вони полюють, вичікуючи у засідці, тому в останніх повинні бути м'які безшумні лапки і відсутність будь-якого запаху, щоб жертва його не відчула. От котики постійно й вмиваються. Ти помічав? А собаки таким не займаються, у них немає потреби.
Звідки у корови береться молоко?
Молоко – це видозмінена кров корови, поживні речовини для якого корова дістає з трави, котрою харчується. Молоко надходить до молочних залоз вимені, звідки його потім видобуває теля або ж людина. До речі, телям називається дитина не тільки в корови, але і в жирафа, і в бізона, і в носорога, і в інших, бо всі ці тварини копитні. А які ще питання про тварин тебе цікавлять? Пиши в коментах. І не забудь поставити цьому відео вподобайку. Тобі не важко, а мені приємно. І не забувай, що біологія найцікавіша наука у світі. А про деякі види згаданих тварин можеш побачити додатково за посиланням у описі цього відео. Всім пока!